Кролики – это не только ценный мех. Ці рядки з гумористичного скетчу дуету Володимира Мойсеєнка та Володимира Данильця мають пам'ятати усі, хто ріс під акомпанемент українського ТБ у 90-х роках. Їх так і називали «кролики». На жаль, з початком вторгнення Росії на Донбас почуття гумору почало зраджувати комікам. Артисти так і не засудили війну, розпочату Росією, і почали поширювати тези кремлівської пропаганди. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, де зараз відомий гумористичний дует. Докладніше далі. Мойсеєнко народився у 63-му році в селі Глебичево, що у Росії. Однак, коли Володимиру було 8 місяців, сім'я переїхала до Києва, оскільки його батько був військовим льотчиком. У столиці Мойсеєнко закінчив школу, після чого навчався у Київському училищі естрадно-циркового мистецтва. Данилець народився 9 вересня 60-го року в селі Дмитрівка Бахмацького району Чернігівської області у сім'ї сільських інтелігентів. Також поступив до столичного циркового училища, де й познайомився з Мойсеєнком. Дует «Кролики» почав спільну діяльність у 87-му році, коли гумористи познайомилися з режисером-постановником Укрконцерту Євгеном Перебийносом. У цей рік виник маленький гумористичний театр, до якого увійшли Мойсеєнко і Данилець. А в 91-му році почалася зоряна доба дуету, коли на телеекрани вийшов номер «Кролики прилетіли». З того часу Мойсеєнко і Данилець брали участь у різноманітних гумористичних телепрограмах, зокрема у новинах ІАІА на 1+1 та «Прокидайся і співай» на Інтері. Часто виступали у гумористичній програмі «Криве дзеркало». Тоді шоу було одним із найпопулярніших на пострадянському просторі. Обидва отримали офіційні державні звання України, але чомусь у різний час. Звання заслуженого артиста України Данильцю було присвоєно у 94-му році, а народного у 98-му. В той час як Мойсеєнко отримав звання заслуженого артиста 96-го, а народним він став лише через 3 роки. Після початку окупації Криму і Донбасу дует кроликів продовжив виступати у Росії. У 15-му році активісти у Трускавці зірвали концерт Мойсеєнка та Данильця за те, що вони не засуджували Росію за війну. У 16-му році з'явилася петиція про позбавлення Мойсеєнка і Данильця звання народних артистів України. У 19-му році Мойсеєнко брав участь у так званому телемості між Росією та Україною «Треба поговорити», який організовував пропагандистський канал «Росія-1». За це він потрапив до бази «Миротворець». На диво усім своїм українським прихильникам в інтерв'ю гумористи повторювали тези російської пропаганди про братовбивчу війну та скаржилися, що нібито не можуть виступати в Україні через травлю, влаштовану продажними ЗМІ. Також вони казали, що більше вдячні Москві, ніж Україні. На думку гумористів, негативне ставлення в Україні з'явилося до них після неправильного монтажу у програмі «Новорічний парад зірок». Там показали, що вони аплодують російським артистам, які виконують пісню про санкції, хоча такого нібито не було. Про це коміки розповідали у 22-му році.
Нас там підмонтували, як ми сидимо та аплодуємо. І ось почалося цькування по Україні. Мовляв, ми знімаємося в програмі країни-агресора. У зв'язку з цим нам зірвали два сольні концерти в Трускавці. Квитки були продані. Люди приходили, а інші стояли з коктейлями Молотова і не пускали їх, розповідали Мойсеєнко та Данилець. Також дует коментував перемогу Володимира Зеленського у президентських перегонах. Гумористи казали, що їм нібито було боляче від цього. Він завжди виступав за щастя та радість, критикував нелюбих політиків. Коли це все трапилося, було боляче не тільки для нас, як для артистів, а для всього народу, казали гумористи. Актор та режисер Віктор Андрієнко розповідав у 22-му році, що Мойсеєнко і Данилець живуть у Києві. Гумористів бачили на благодійних концертах. Вони нікуди не поїхали, вони обидва в Україні. Вони тут, я це 100% говорю, бо я знаю. Ба більше, здається, моя дружина бачила їх. Десь був якийсь благодійний вечір, збирали кошти і їх двох побачили. Я знаю, що вони тут, вони нікуди не поїхали. Данилець 100% тут, я знаю, казав Віктор Андрієнко. У 23-му році концерти кроликів скасували у США та Канаді завдяки діям української діаспори. У тому ж році коміки з'явилися на похороні народної артистки України Ніни Матвієнко. Хто зна, де перебувають кролики зараз, адже вони нічого не поширюють у соцмережах. Відомо лише, що у 24-му році гумористи давали концерти у Німеччині, а цього року в Ізраїлі. Колись він збирав стадіони у Києві. Одіозний пастор, якого звинувачували у шахрайстві та зґвалтуваннях. Сьогодні Володимир Мунтян продовжує свою апостольську діяльність за межами України. Підписуйтесь на канал Телеграф.UA, щоб дізнатися, де зараз скандальний сектант і що він говорить про війну. Докладніше далі. Тач, любі мої, тач! Так говорив Володимир Мунтян, який називає себе апостолом, організатор та голова екзальтованої протестантської церкви харизматичного спрямування під назвою Духовний центр відродження, все ще збирає навколо себе безліч людей, яких нібито зцілює, виганяючи з них нечисту силу. Перед повномасштабною війною відродження, чий розквіт діяльності припав на середину десятих, декларувало 320 філій в Україні, Росії та Білорусі з головною організацією у Києві. Проте після початку Великої війни Мунтяну довелося трохи релокалізувати свою діяльність. Пастор дуже активний користувач інстаграму, і саме за постами у соцмережі можна відстежувати його переміщення країнами. Є інформація, що зимовий період пастор провів на Мальдівах, а згодом повернувся до Європи. Спочатку він жив у Німеччині, а у травні та червні розповідав у соцмережі, що знаходиться в Італії. З того ж інстаграму, де Мунтян не залишає геолокацій, можна також помітити що він багато подорожує та публікує фото та відео на тлі пальм, океану, міських пейзажів тощо. Наприклад, зараз у церкві Володимира Мунтяна відбувається так званий саміт «Четвертий вимір». На сайті цього заходу наведено польський номер телефону для контактів. Втім, незважаючи на таке насичене духовне життя, пастор не чужий патріотизму. На початку повномасштабного вторгнення Росії Володимир Мунтян записував відео з молитвами про те, щоб війна закінчилася. Однак переходити на українську мову у своїх постах і відео не став. Проте в коментарях до своїх відео так званий апостол все ж таки отримує питання про те, як він підтримує Україну. За словами пастора, він дуже багато допомагає, купує телевізори у військові шпиталі та лікарні. Цитата: «Те, що зробили ми для України, я не думаю, що зробила хоч одна церква чи навіть 10 разом. Тому що ми дуже багато зробили і продовжуємо робити. Годуємо старих, допомагаємо робити допомогу онкохворим дітям, допомагаємо з усіма реабілітаціями військовим. У кожному військовому шпиталі стоїть телевізор, у кожному онкоцентрі, який існує в Україні, у кожній палаті. Це ми поставили», стверджував скандальний пастор Володимир Мунтян. І це не дивно. Хоча тепер свої так звані сеанси зцілення пастор проводить у Європі, він транслює їх в Україну супутниковим телебаченням. Такі трансляції самоназваний апостол називає крусейдами, тобто хрестовими походами. До речі, на відміну від відеодоказів своєї допомоги, які пастор чомусь не надає, він багато хвалиться у соцмережі подарунками від команди. Так, наприклад, навесні Мунтян отримав у подарунок розкішний автомобіль Феррарі Рома 24-го року за 300 тисяч доларів. Можна сказати, що пастор почувається в раю ще за свого тлінного життя. І вже давно скандальна слава Мунтяна більш як десятиріччя шириться Україною. Зокрема, пастора звинувачували у фінансових махінаціях, вживанні наркотиків, побиттях і навіть зґвалтуваннях його колишніх послідовників та співробітників його центру відродження. В Україні порушено декілька кримінальних справ проти Мунтяна, у яких розслідується його причетність до фінансових махінацій, шахрайство з грошима. Крім того, відомо, що Мунтян і його послідовники кілька років тому були заарештовані в Таїланді, де пастор і його родичі мають кілька вілл. Саме там він проводив свої сектантські збори з наркотиками та оргіями. Після цього так званого апостола депортували з Таїланду без права повернення, і тоді він безперешкодно повернувся до України та продовжив свою діяльність. Але сьогодні ситуація кардинально змінилася. Як пише видання «Інформатор», головна будівля духовного центру відродження, який розташований у промисловій зоні у мікрорайоні Теличка, сьогодні зіяє пусткою. За словами місцевих жителів, тут вже близько 5 років не проводили гучних релігійних зібрань. Лише декілька разів сюди приїздили групи парафіянок. Напевно, щоб помолитися за фінансове благополуччя свого апостола.
Він закінчив університет усього за рік, мав феноменальну пам'ять, обіграв шахову комп'ютерну програму, зустрічався з президентами. Водночас його численні дипломи виявилися фейковими, а лікарська діяльність призвела до смерті кількох пацієнтів. Так, як ви вже здогадалися, йдеться про Андрія Слюсарчука, більш відомого як доктор Пі. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися справжню біографію псевдолікаря, який шокував усю країну своїми надзвичайними здібностями і чим закінчилася судова справа проти нього. Докладніше далі. Феноменальна медійна та медична кар'єра Андрія Слюсарчука закінчилася судовим вироком. 14 лютого 2014 року доктора Пі визнали винним у підробці документів і незаконній лікувальній діяльності. Зокрема, чоловік проводив операції на мозку, не маючи відповідної освіти та компетенцій, що спричинило смерті людей. Втім, усе, що транслювали медіа про таємничого доктора Пі, було відомо з його власних слів. Слюсарчук розповідав, що він народився у Вінниці, а його батьки загинули в автокатастрофі. Чоловік стверджував, що вступив до Московського медінституту нібито у 12 років, а закінчив його у 18. Також, за словами самого Слюсарчука, згодом він переїхав на Львівщину до коханої Анжели, але вона через певний час померла. Там він працював у районній лікарні та займався сеансами гіпнозу. Пізніше він начебто навчався у Санкт-Петербурзькому університеті, який йому вдалося закінчити всього за рік. Також він нібито захистив дисертацію у Москві та отримав звання професора. А після цього повернувся до Львова, де викладав у політехніці. Слюсарчук прославився на всю країну завдяки запам'ятовуванню великої кількості чисел. Зокрема, зазначав, що може відтворити по пам'яті 30 мільйонів знаків числа пі після коми. Тому його й почали називати доктор Пі. У 2006 році чоловік встановив рекорд із запам'ятовування. Йшлося про 5100 чисел за 117 секунд. Так, у Слюсарчука з'явився імідж людини з феноменальними здібностями. У чоловіка почали брати інтерв'ю, запускати телепрограми за його участі. У дев'ятому році він побив рекорд із запам'ятовування, але тоді він не потрапив до книги рекордів Гіннеса, оскільки не було представників довідника. Натомість згодом фахівці почали припускати, що Слюсарчук отримував правильні підказки у мікронавушники під час своїх виступів, тому й нібито демонстрував надздібності. У дев'ятому році президент Віктор Ющенко особисто зустрівся зі Слюсарчуком і обговорював з ним відкриття інституту мозку. Організація повинна була шукати способи лікування онкології. А в 11-му році Віктор Янукович нагородив чоловіка державною премією України в галузі освіти. Її розмір становив 150 тисяч гривень. Подією, про яку активно писали в медіа, стало те, що Слюсарчук обіграв шахову програму «Рибка 4». Раніше це ніхто не міг зробити.
Одну партію чоловік виграв, а в іншій була нічия. Однак професійні шахісти сумнівалися у тому, що Слюсарчук справді переміг, оскільки це найсильніша шахова програма. З'ясувалося, що Рибка 4 мала системну помилку, завдяки якій Слюсарчук нібито перевершив програму. Окрім цього, Слюсарчук проводив операції на мозку, опираючись на свій начебто лікарський досвід. Однак хірургічні втручання закінчувалися ускладненнями у пацієнтів, а також смертю. Зокрема, правоохоронці зафіксували 5 таких випадків на Львівщині, Тернопільщині та Хмельниччині. Також виявилося, що доктор Пі не вчився в жодному медичному виші. Це з'ясувалося у 9-му році, коли журналісти газети «Експрес» оприлюднили розслідування, яке розкрило іншу версію його життя. Там йшлося про те, що Слюсарчук народився у Житомирі. Мати відмовилася від нього, тому дитину віддали у школу-інтернат. Навчався на штукатура-плиточника. Слюсарчук намагався влаштуватися нейрохірургом у Новояворівську, однак не вийшло. А на початку 90-х чоловіка підозрювали у шахрайстві. Згодом протягом року працював у Львівській політехніці на кафедрі інформаційних систем і мереж. У цей час проживав у гуртожитку. У 11-му році Слюсарчука заарештували у Києві за підозрою в шахрайстві. Так, чоловіка утримували в СІЗО. А вже у 14-му році Слюсарчука визнали винним у незаконній лікарській діяльності, підроблених документах, двох убивствах з необережності та шахрайстві. Його засудили до 8 років ув'язнення. Слюсарчук відбував покарання на Рівненщині. У 16-му році його звільнили через так званий закон Савченко, згідно з яким один день ув'язнення зараховується за два. Чоловік вирішив довести свою невинуватість. У 24-му році Шевченківський районний суд Львова виправдав Слюсарчука. З'ясувалося, що після того, як вийшов на волю, Слюсарчук продовжив надавати медичні операції. Також доктор Пі придбав собі двоповерховий маєток під Києвом, який коштує $500 000. Виявилося, що він працює у хімічній компанії «Сполука» та у фармацевтичній «Екофарм». За його власними словами, він заробляє більше 200 тисяч гривень на місяць. На сторінці в інстаграмі Слюсарчук ділиться своїми віршами та роздумами про життя, поширює світлини краєвидів та фотооперацій. Так, доктор Пі досі приймає пацієнтів.